Вже настала весна, і скоро почнуть з'являтися перші квіточки. Їх називають первоцвіти. І тому я пропоную вам намалювати ось такі маленькі гарні квіти, які називаються крокуси. Починаємо ми малюнок зі схематичного зображення квіточок. Малюємо три стебла, два попереду і одне трохи позаду. І починаємо схематично малювати квіточки. Та квіточка, що з лівої сторони, буде більш закрита, тому таку краплинку малюємо меншу, а інші дві квіточки будуть розкриті, то краплинка буде така опукліша, більша. Далі починаємо розмічати наші пелюсточки. Зверніть увагу, що пелюсточки будуть як попереду, да, на передньому плані, так і ті, що позаду. От, і відповідно, ті, що позаду пелюсточки, вони будуть здаватися неначе вищими нам за передні. Не забуваємо намалювати серединку квіточки. Далі переходимо до тих квіточок, які більш розкриті. Пелюстки вже будуть нахилятися більше в сторону. Можна ось такими лініями розмітити напрямок наших пелюсток. Вам буде легше тоді зрозуміти, як малювати. Не забуваємо витерти всі непотрібні лінії, щоб вони вам не заважали. Так, і малюємо тоненькі, маленькі листочки. Розмальовувати починаємо фарбами акварельними. Як завжди, стараємось малювати згори. Починаємо з фону. Фон буде такий нечіткий, розмитий. Подумайте, які це можуть бути кольори. Якщо тільки починає з'являтися травичка, то це зелені, салатові кольори. От, можливо, десь там буде сніг, то білий, світло-блакитний додавайте. Буде виднітися земля, значить коричневого, трошки чорного. Змішуйте кольори, експериментуйте.
І для такого цікавого ефекту можна використати серветочку або зжатий папір. Далі вже тоненьким пензликом ми малюємо листочки. Шукайте цікаві відтінки. Не просто замальовуйте зеленим кольором, який у вас у фарбах є, а до зеленого можна додати салатовий, а можна зелений з синім змішати. Можливо, трохи жовтого додати, щоб такий яскравий листочок вийшов. Так, далі починаємо малювати квіточку. Розпочинаємо зі стебла, воно таке світло-фіолетове, можливо, світло-рожеве може бути. Ось ці пелюсточки, що попереду, ближче до нас, вони будуть такі темніші. Вони повністю будуть такого насиченого фіолетового, може, або насиченого рожевого кольору. А ті пелюстки, що далі від нас, то ми тільки обводимо їх таким фіолетовим рожевим, а серединку заповнюємо практично водичкою, да? І розмазуємо. Вони будуть світліші. Забарвлюємо серединку. Я використовувала жовтий, охру і оранжевий. Так само ті пелюсточки, що позаду, світліші будуть, а передні темніші, щоб у вас не вийшла така одна фіолетова чи синя пляма.
Намагайтеся не виходити за контури, щоб не втратити форму пелюстки. І наостанок малюємо земельку, на якій ростуть наші квіти. У мене ця земля покрита снігом, тому я спочатку використовую білий колір. Додаю трошки такого блакитного. Десь чорного додаю, неначе там земелька просвічується. І під самими крокусами додаю більше темних кольорів, щоб було зрозуміло, що це вони в мене проросли саме з землі вже. Чорний, коричневий додаю. Все, наш весняниймалюнок закінчено.